Протягом тижня подало тридцять п'ять учасників заявки. Сьогодні присутні двадцять п'ять учасників, які прийшли. Дехто не зміг на перше заняття прийти, хтось ще хворий, але цей тиждень буде ще добір учасників, і то може всі доєднатися до понеділка ще. Вік дванадцять-вісімнадцять років, як хлопці, так і дівчата беруть участь. Це діти, які, можливо, не займалися в спортивних секціях, але мають потребу в захисті.
Мені мама знайшла це повідомлення, запропонувала тут позайматися. І мені насправді це дуже цікаво, тому що я люблю спорт, але в моєму оточенні нема з ким, з ким би я могла таким от чимось займатися. Я завжди за любу двіжуху, крім голодовки, тому я тут. В наших умовах і реаліях треба це вміти робити.
Це важливо, щоб, ну, будь-яка ситуація може бути, то треба постояти за себе. Є всякі ситуації, де, ну, треба за себе постояти.
Тільки за себе?
Ну і за, якщо є дівчинка, то за якусь дівчинку постояти.
Ці курси, вони є досить важливими, але вони не, не можуть відбуватися без нашої підтримки. І, власне, ця підтримка відбувається завдяки фонду Ігоря Палиці «Тільки разом», які допомагають нам і спорт, спортивним інвентарем, так само Луцька міська рада, які долучаються до цього, і ми маємо можливість робити ось такі от подібні заходи. Будь-яка дитина, яка тренується, вона отримує певну базу, так, вона розуміє, і за рахунок цього в неї вже піднімається своя самооцінка, вона стає більш впевненою. Це вже більш психологічна підготовка.